Четверта серія зомбі апокаліпсис. Так, ну ще що, зараз все подивимось. Стоп, що це таке? Стоп, що це таке там происходит? Так, зараз подивимось. Опа, що це таке? Бляха, це зомбі, як він оказався тут? Ой. А, а, ай. Бляха, що з вами происходит? Ой, що це? А, бляха, що таке не вообще не? Бистріше валим звідси, скоріше через задні двері. Відкриваємо. О, давай, відкривайся, відкривайся. І давай, давай, ще, ще, ще трошки, ще трошки. І да, відкрив.
Почекайте мене. Хопа.
Ну що, поїхали? Фух, встигли. Интересно, хто це був? Наверное, це дядя дядя Саша, який ходив за хлібом. Ну ладно, а ми поїдемо в якесь друге місце, то не, ну, ми скоро будемо. Так, ну ще що, не, ми прийшли, не. О, ні, там зомбі, тікаємо, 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 тікаємо. Продовження слідує в кінці. Не.